Привіт, друзі! Ви на каналі Кухня без заморочок. І сьогодні ми приготуємо домашні пельмені, смачні, соковиті та дуже прості у приготуванні. Якщо любиш домашню кухню, став лайк і підписуйся. Для початку що ми робимо? Ми приготували все, що нам потрібно для тіста. Нам потрібно миска, сіль, п'ятсот грамів муки, двісті п'ятдесят грамів води і одне яйце. Що ми робимо? Для початку вбиваємо одне яйце в каструлю. Отак. Одне яйце, цього нам хватає. Вливаємо двісті п'ятдесят грам води. Так, двісті п'ятдесят грам води. І одну чайну ложку солі. Ну, солі додаємо по бажанню. Бачите, одну чайну ложку солі додаємо, щоб не пересолити. Все це гарно перемішуємо. Коли ми перемішали, додаємо п'ятсот грам муки. Всю цю гарну муку перемішуємо, замішуємо гарно кісто. Це дуже простий рецепт, вкусний. Це домашні пельмені, які обожнюють всі їсти. Це саме краще, ніж купувати в магазині. Тому що вони робляться за простим рецептом, ну, доступним всім. Коли ми гарно замішали кісто, закриваємо кришечку, от так, прикриваємо. Можна прикрити пищовою пленкою, рушником, будь-що можна прикрити, і даємо йому настоятися двадцять хвилин. Доки у нас кісто настоїться двадцять хвилин, ми приготуємо начинку для пельменів. Що нам потрібно? Дивіться, нам потрібно фаршу чотириста грам. У мене це фарш курячий і свинячий. Можна будь-який фарш, можна тільки свинячий, можна тільки курячий, можна там говядину і так далі. чотириста грам фаршу, одна цибулина, сіль і чорний перець. Що ми робимо? Ми беремо таку тьорочку, бачите, таку тьорочку, таку, на саму маленьку. І ось так, цибульку всю повністю. Ось ми натерли цибулю, додаємо в неї фарш, повністю фарш додаємо цибулинку, потім солимо по вкусу. Ну, я додаю десь примерно пів чайної ложки, коли повну чайну ложку соли. І трошки додаю чорного перцю. По бажанню, отак, небагато, трошки. Ну, приправу додаємо по вкусу. Все це гарно перемішуємо. Ось начинка у нас вже готова, все ми гарно перемішали. Дивіться, якщо ви цибулю будете нарізати ножом, тоді треба додати дві-три ложки води. Якщо ми цибулю, дивіться, зробили на терці, тоді води не треба, тому що цибуля дала сок. Все це ми гарно перемішали, додали все по вкусу, все.
Смакота. Якщо зробите за цим рецептом, ви просто не пожалкуєте. Це дуже смачно, вкусно, дітки полюбляють. Не треба купляти в магазині різну хімію, тому що це вкусніше. Ви не знаєте, яке ви в магазині м'ясо купляєте, що там за м'ясо. А це реально ви бачите, що ви тут ложите, що ви робите. І просто воно простий рецепт. Ось кісточка у нас вже готова, воно постояло у нас двадцять хвилин. Фарш у нас готовий. Все, що ми робимо? Дивіться, для початку ми посипаємо трошки мукою. Беремо кусок кісточка. Беремо, ставимо сюди, посипаємо зверху трошки мукою і гарно розкатуємо. Гарно розкатуємо. І так розкатуємо, щоб він був гарно тоненький. Отак. І смачненький. Коли ми кісто розкатали, ми беремо таку формочку і все на тісто. Отак перевертаємо, бачите, отак. Перевертаємо і завертаємо. Отак, бачите. Все. Робимо такі ямки, то йде отак. Невеличка такі ямки робимо. Отак. І в ці ямки вставляємо фарш. Кожну ямочку фаршу. Отак. Кожну ямочку. Дивіться, як гарно ми наклали м'ясо. Красота, смакота. І розкатуємо ще один кусок. Гарно розкатуємо. Гарно розкатуємо. Це домашні пельмені. Кожен з вас може попробувати зробити їх вдома для своїх діток, щоб дітки не їли всяку хімію з магазину, не знати, яке там м'ясо поклали. Це прям смакота. Беремо це, накриваємо згори гарно. Так. Накриваємо. Все, згори накрили і беремо і качаємо. От так, долу горі, долу горі, долу горі. Ось бачите, красота, бачите, як ззаду все, ми все гарно виймаємо, вибиваємо.
Ось яка смакота у нас, все дуже смачно, вкусно, домашні пельмені. Зараз ми їх зваримо і вам покажемо, які вони мають вигляд варені. Наші пельмені вже готові. Давайте ми їх попробуємо. Дивіться, мачаємо сметану, кладемо до ротика. Ам! Смакота. Це в сто раз краще, ніж пельмені в магазині. Якщо зробите за цим рецептом, просто смакота. Дітки обожають. Ми робимо три-чотири рази в неділю ці пельмені. Дітки просто обожнюють. Поставте лайк, поширте наше відео, підписуйтеся і напишіть коментарі, яке бажаєте, щоб ми виставили наступне відео. До побачення!